Шановні колеги, у нас не так багато засідань залишилось до кінця року. Розглянути потрібно ще багато питань. І хочу відзначити, що сьогодні в порядку невідкладності ми виносимо проект рішення про розірвання договору оренди земельної ділянки. Йдеться про скандальне будівництво на Андріївському узвозі чотирнадцять шістнадцять. Земельна комісія Київради підтримала розірвання договору оренди. Законною підставою є те, що забудовник не доплатив місту майже мільйон гривень, а також не почав освоювати ділянку вчасно. Тобто протягом трьох, трьох років після оформлення договору оренди, який був ще укладений у дві тисячі шостому році. При цьому забудовник, на жаль, не чув ні громадськість, ні владу міста щодо того, як має виглядати забудова в історичному центрі нашого міста. Ми неодноразово зустрічались з активістами, з профільними службами К М Д А. Два тижні тому на такій зустрічі я звернувся з вимогою до забудовника змінити всі роботи зведення скандальної будівлі до повного узгодження змін проєкту з містобудівельною радою та громадськістю. Також наголосив забудовнику, що без висновків фахівців, що проєкт відповідає всім необхідним нормам та естетичному вигляду старовинного Подолу, без компромісу з громадськістю будівництва там не буде. Замість того, щоб підготуватись до містобудівельної ради, підготувати всі документи, які б засвідчували законність будівництва, провести проєкт відповідальність до вимог регулювання забудови в історичній частині міста, представити макет будівлі, забудовник продовжив роботи на об'єкті. Ми демонтували будівельний кран на Андріївському, щоб припинити це зухвале будівництво. Але, на жаль, і це не допомогло, тому сьогодні ми повинні зробити наступний крок – розглянути та ухвалити, ухвалити рішення про розірвання договору оренди землі. Андріївський узвіз – це одна із візитівок нашого міста. Всі повинні розуміти, що не вдасться там побудувати все, що займанеться тому, хто хоче це зробити і забудувати.
Я переконаний, що ми повинні цей проект рішення сьогодні підтримати. Також ми сьогодні маємо ухвалити рішення про надання статусу скверу кільком земельним ділянкам столиці. Йдеться про надання статусу парк, парку ділянці площею в гектар на вулиці Володимира Прокатіла, шість, єдиних межах парку Юність в Святошинському районі. Цю земельну ділянку Київрада повернула власність громади, розірвавши договір землі з забудовником. Колеги, я хотів би також відмітити те, що місто сьогодні живе і працює в дуже складних умовах. На окремих територіях України запроваджено воєнний стан. Ми розуміємо всю серйозність ситуації в державі і повинні сьогодні зосередитись на головних завданнях і працювати усі разом. Наше головне завдання для кожного з представників громади, для кожного депутата – забезпечити життєдіяльність нашого міста і також надати ту допомогу, яка буде потрібна від нас. Місто продовжує звичайне життя, але ми розуміємо, що може бути багато провокацій. Поліція столиці сьогодні працює в посиленому режимі. Особовий склад жилищно-комунальної рятувальної служби, Київська служба порятунку, комунального підприємства «Муніципальна охорона», громадського формування з охорони громадського порядку «Муніципальна варта» теж працює, працює в посиленому е, режимі несення служби. Я хотів би звернутися до кожного з вас, до кожного депутата, не керуватись емоціями, яких може бути дуже багато, а зосередитись і працювати сьогодні ефективно.